Друзі, вітання, Car Fun на зв'язку. Як то кажуть, багато фордів не буває. Маємо ще одну таку красуню. Ford Escape 2020 року випуску, також гібридний. Маємо ще, до речі, цей Edge не проданий. В комплектації Titanium, всі знають, це максималка. Гляньте, яка крутезна оптика, класні диски з проточкою, виглядає просто пушка. Безключ вона має, асистент сліпих вона має. Ось такий вигляд. Позаду також все крутезно, має камеру заднього огляду, роздвоєний вихлоп, виглядає бомбезно. Та парктроники. Вона, до речі, має автопаркування. Гібридик присутній, титаніум присутній. З ноги вона якось би мала відкритись. Щось не відкривається. Не бачу ключа аж. Так. Гарна, до речі, LED-оптика. Великий просторий багажник. Тут маємо запасочку. Все як положено. Домкратик, весь комплект присутній. Електропривід багажника також все працює. Оптика гарна. З цієї сторони зауважень також я не бачу. Давайте заглянемо у салон. В салоні маємо класний шкіряний салон, без зауважень, з такою перфорацією. Все дуже класно. Дверні карти. Переднє сидіння з електроприводом, водійське з пам'яттю. Довго в цих нових фордах не міг зрозуміти, що в них за акустика. А це виявляється Bang Olufsen. То я вам скажу, нічого собі так Форд. Денний ходовий. Все як має бути. Камерка з зон слідкування вона має. Повний електропакет, пам'ять, автосвітло, автодальнє. Класний LED щиточок. Така нас зустрічає анімація, запуск кнопочки, мультикермо оздоблене шкірою з адаптивним круїзиком. Ось такий у нас сьогодні варіант. Так, що вам покажу розхід тут. Дивіться, розхід на 7 тисяч кілометрів, 6 літрів розхід при 2,5 літри двигуні. Це круто. Гарна мультимедіа, клімат-контроль двохзонний, підігрів сидінь та підігрів керма. Всіма відома шайба. Ось бачите, є автопаркування та вибір режиму їзди. Дуже гарний варіант, такий імітація дерева. Прикольно. Тому, якщо вас цікавить Ford, в нас є великий асортимент. По-перше, ще цей заїхав. Маємо ще там рестайлінгового та еджа такого. Тому, хто в пошуках Форду, однозначно він у нас його знайде. Даний автомобіль можна купити як за повну вартість, також через наших партнерів лізинг або в кредит. Тому любий вид послуг. Чекаємо на вас. Car Fun завжди в допомогу.